Ті, хто поїхав, ви такі сякі, а можливо, ті, хто поїхав, роблять більше, ніж ті, хто залишився. Я б не хотіла, щоб люди взагалі порівнювали, і щоб ці срачі, я просто благаю, зупиніть ці срачі, тому що ніхто не знає, ті, хто залишився, не знає, як, коли ти поїхав. І навпаки. Зараз я розумію, що я на роздоріжжі, я повернулася, але зараз я маю жити на дві країни, тому я десь більш-менш розумію, як там і як тут. Коли я все-таки погодилася, що я поїду, от там і стався цей нервовий зрив. Ми не встигли ще доїхати до Гамбурга. Це було десь біля Берліну. Щось воно, мабуть, оця остання крапля з мене випала, я почала кричати. Я була за кермом в той момент, коли я це відчула. Це якийсь страх. І я стримала себе і почала плакати. Сестра мене почала заспокоювати. Хлопець теж не зрозумів, що це відбувається зі мною. Та ніхто не зрозумів, і я не зрозуміла.